Що відбувається з твоїм тілом, коли тобою з'їдається якась некорисна і шкідлива для твоєї фігури їжа? Наприклад, з'являється на твоєму горизонті тістечко, отак прям в полі твого зору, таке, як ти любиш. І воно манить тебе до себе своїм там зовнішнім виглядом, запахом, твій мозок підкидає спогади, яке ж воно смачне. Ти не втримуєшся і з'їдаєш його. І ще так пару штучок зверху, бо завтра ж не буде. Ну, одне з'їв, то ладно вже там, друге ще й третє. І вже заздалегідь знаєш, що в подальшому ти його собі заборонятимеш. Бо всередині тебе живе знання, що це якесь таке зло злюще для твоєї фігури. А, і от, тістечко з'їдене, вмикається ще почуття провини, починається якесь самочмирєво, та типу, що зі мною не так, для чого я це з'їла, чому я не можу тримати себе в руках і все таке. Вмикається самопокарання, типу, все, завтра йду в спортзал і здохну там, буду бігати, поки не вибігаю всі калорії. Або нічого не їм завтра, все, голодовка, буду компенсувати це тістечко. Такі обіцянки, вони не завжди виконуються, але в цей момент тіло отримує стрес. Йому дали сигнал, що ти покаране, з тобою щось не так, більше не отримуєш, і ще будеш за це прям, буду ще над тобою знущатися за це. Кортизол піднімається, травлення знижується, тобто ферменти підшлункової, жовч, шлунковий сік, все це пригнічується. Це тістечко, воно починає якось неадекватно перетравлюватися. І через високий кортизол клітини не отримують досить глюкози, і це все йде в жирове депо. Там процеси в печінці запускаються, коли це все йде в жирове депо, бо сигнал в мозку, що більше не отримуєш. Тому тіло, ладно, беремо і в довготривалу туди енергію запихаємо. І з цього тістечка тіло вижимає в цей момент максимум калорій. От скільки можна витягнути все до останньої. В нормальних умовах воно б стільки б не тягнуло, але в цей момент воно все, що можна. Навіть коли ти його нюхаєш, вже вони через повітря ці калорії до тебе перескакують. Тому я в таке не гуляю. Взагалі, недаремно хтось придумав колись молитися перед їжею. Тому що коли людина молиться, вона потім сприймає цю їжу як намолена, там, Богом благословенна, і з вдячністю її їсть, і не сприймає як це щось таке якесь зло злюще, від якого мене зараз обкидає целюлітом від п'яток до самої маківки. А, от особисто в мене я собі сказала, що я їла, їм і буду їсти все, що приносить мені задоволення. Навіть якщо доведеться харчуватися одними тістечками, ну, значить, буде отак. Після цього я пішла собі, купила тістечко, яке я тоді дуже хотіла. От воно мені прям дуже-дуже треба було в той момент. А, сідаю з цим тістечком, закриваюся.
Тиша і я, телефон в сторону, зробила собі каву. Їм його, відчуваю кожен шматочок, як воно розтікається по роті, як цей смак, і мені, і мені реально дуже класно, як воно по горлі тече, потрапляє в шлунок, як в мене просто мурашки по тілу, по руках, по ногам ходять, з моїм тілом в цей момент щось відбувається, прям такий смаковий оргазм. І мене ці ендорфіни реально тримали до вечора. Я зрозуміла, що я на цих спогадах, як мені було класно, мені не хотілося їсти. Після цього я сказала так: тіло моє, якщо тобі якийсь смак треба, якщо ти зараз отримуєш задоволення від цього тістечка, я тобі його дам завтра, я тобі його дам післязавтра, от раз в день я тобі це можу забезпечити. Це буде і завтра, і післязавтра, щоб пробудувати нейронні зв'язки оцього конфлікту дефіциту, що типу завтра не буде, буде. Я все зроблю, щоб воно в тебе це було. А, після цього почали змінюватися смаки. Коли якісь потреба в якихось продуктах, вона просто відпадає. Я е, зрозуміла, що я вже давно десь не їла якихось бутербродів, вони мені просто не потрібні, там хліб з маслом, ще з чимось. Тобто в якихось продуктах таких, ем, які були дуже часто в моєму раціоні, вони просто відпали, самі собою відпали. А, чому? Тому що якщо тіло хоче якийсь смак, воно його отримає. Рано чи пізно воно його отримує. Не сьогодні, так завтра, не завтра, так післязавтра. Не післязавтра, так через місяць, але воно все рівно його отримує, тільки, тільки досить трошечки контролю зняти. Все, воно відразу візьме своє. І ми не знаємо, для чого тілу цей смак треба, для яких біохімічних процесів в мозку зараз саме цей смак потрібен, йому так конче необхідний він. А, тому що наше тіло – це, це наша підсвідомість. Там е, зберігається вся, як сказати, вся, вся пам'ять, вся наша генетична пам'ять, пам'ять всіх поколінь, все це вшито в Д Н К, якісь несвідомі процеси із середини нами живуть. І тут якась свідомість маленька захотіла взяти контроль над великою підсвідомістю і розказувати їй, що їй треба їсти, що їй не треба їсти, що їй корисно, що їй не корисно. Е, смішно. Тобто, а, а тіло каже, да йди нахер, я все одно візьму те, що мені треба. І якщо в тебе от зараз потреба, наприклад, от хочеться там фісташкового морозива, все, ти ходиш про нього, думаєш цілий день, тобі воно треба, те фісташкове морозиво, забороняєш його собі.
Що робить тіло? Воно починає шукати, а як можна це замінити. Чим? Із якихось продуктів взяти щось, щоб якось скомбінувати, щоб всередині на біохімічному рівні отримати те, що можна отримати від фісташкового морозива. І починається якийсь рис, тушена капуста, сільотка, молоко, огірок, ще якась фігня. Тобто нажираєшся купу, купу всього і ще ходиш, не можеш зрозуміти, щось хочеш, не знаєш що, оце таке якесь відчуття незрозуміле. І отримуєш набагато більше калорій, ніж можна було отримати від того фісташкового морозива, яке ти просто з'їв з великим-великим задоволенням. Тому і в психосоматиці зайвої ваги я стараюся працювати так, не через обмеження, не через те, що, що можна їсти, що не можна, що правильно, що неправильно. Да звідки я знаю, що правильно, взагалі не знаю. Одна людина на кето-дієті сидить, і їй круто, їй штирить, в неї енергії повно. А в іншої людини в аналізах креатинін штирить, тобто в неї почки не витримують, і їй взагалі від м'яса потрібно відмовитися. Тому е, ніхто не знає, що правильно для тіла, що правильно, що, що неправильно, що можна, що не можна.